І як ви ставитеся до розвитку велосипедної інфраструктури в Україні?
Прекрасно ставлюсь, тому що нам потрібні здорові, красиві, гармонійні люди. Нам ще будувати майбутню Україну.
Я вважаю, що вона потребує дуже масштабних і великих зусиль.
Велосипед — це невід'ємна частина всієї країни, так що всі бігом на велика сідаємо.
Я до цього ставлюсь дуже позитивно, оскільки я сам є велосипедистом, і для мене достатньо складно, допустим, в Києві перебратися з однієї точки на велосипеді в іншу через те, що не предусмотрено тут такої можливості.
Дуже позитивно, але давайте не забувати ще про самокатчиків, тому що вони ж не будуть їздити разом, типу велосипеди і самокати, але самокати — це більш проблема, тому що вони їздять по дорогах і вони створюють аварійні ситуації. От, і також, якщо самокат їде типу по дорозі, де ходять люди, це також небезпечно, тому що бували ситуації, коли вони просто збивали людей.
Наразі їм ніде, я так помічаю, ніде їздити, тому що я як водій постійно помічаю на дорогах велосипедистів або на пішохідних зонах.
Пересуватися метро або там маршрутками і електричками це все одно дуже напряжно через дуже велику заселеність і дуже велику кількість людей, тому ідея класна.
Да, велосипедом треба бути, бо це дуже і корисно для здоров'я, і економно, тому треба.